Є тема, від якої втомилися всі. І ми, українці, і поляки. третього листопада в медіа вийшла ось така стаття. Ви зараз бачите її на екрані. Ми спостерігаємо за цим щодня з новин. Від друзів чуємо купу реальних історій. Я, як українець, реально вдячний. Вдячний кожному поляку, хто відкрив свій дім для наших людей. Вдячний Польщі як країні за допомогу, за спрощені процедури, за те, що стоїть з нами пліч-опліч. Цього ніхто і ніколи не забуде. Це факт. Коли ця природна напруга ще й підливається інформаційною отрутою, коли хтось сидить і рахує гроші, які можна влити в медіакампанію типу «Українці руйнують Польщу», «Українки забирають чоловіків», «Україна нападет на Польщу». І в статті правильно сказано, це не просто коментатори, це ціла фабрика тролей з мільйонними бюджетами, мета якої розвалити стосунки між Україною і Польщею. Поставити нас один проти одного, щоб ми гризлися, поки там у Кремлі хтось відкриває шампанське. Роки поспіль демократичні країни, в тому числі Європа, отримують удари пропагандою і брехнею з Росії. Ми говоримо про цілеспрямовану, скоординовану мережу РАЦИРС, підконтрольну Ф С Б і Р П Ц, яка діє по всьому світу і яку очолює психічно нездоровий Олександр Дворкін. Ця мережа вражці вже давно тримає під диктатурою релігію, суспільство та медіа. Їхня схема проста: вони запускають своїх агентів по різних країнах і через експертні коментарі та маніпуляції розхитують довіру, сіють паніку і ненависть.